Нічна атака по середмістю Дружківки на Донеччині. Темною порою ворожа ракета прилетіла і вибухнула в дворі місцевого багатоквартирного будинку. Більшість місцевих жителів давно виїхали з прифронтового міста. А ті ж, хто залишаються, зізналися, пережили просто пекельну ніч. Більше розкаже Олександр Моторний.
Це був одиночний спалах і вибух посеред жовтневої ночі.
Был взрыв 15 минут четвертого.
Більша частина жителів Дружківки, ті, хто залишився у місті, о тій порі спали у своїх ліжках.
Взрыв, я на жену прикрыл собой, все. Это что я пам'ятаю.
Бахнуло, окна пооткрывались и бутылки послетали.
Вибухова хвиля та уламки розтрощили одразу кілька житлових споруд навколо місця влучання.
Пришла и сижу, смотрю вот это, думаю, какая сила, какая сила. Представьте.
Мешканці цього будинку у середмісті Дружківки точно не мали жодного бажання і близько уявляти ту руйнівну силу.
Там вход в здання, я сидів на лавочці. Я не знаю, як я живий остався. Рука таку поцарапана.
Та навідники московицького комплексу С-300 вирішили по-своєму.
Одна ракета була? Одна. С-300. І такі летять шари штук 300, як феєрверк.
От ракети. Ті розпечені друзки застрягли у деревах, трощили цегляні стіни і наскрізь прошивали вікна житлового багатоквартирного будинку.
Подорвался с постели. Кирпич килограмм, наверное, 10 рядом с кроватью был. Мелких таких грамм по 200, по 300 было, но не сосчитать.
Вікна квартири, де Ігор мешкає з дружиною та донькою, на другому поверсі житлової споруди, до минулої ночі виходили у тихий двір.
Вот она квартира наша. Да, и наша комната как раз оттуда. Окон нема. Камни оттуда прилетели, полквартиры у этих камней было.
Від того каміння у мить вибуху дружина Ігоря встигла прикрити собою восьмирічну доньку.
У нас просто ребенок рядом тоже. И у нас, получается, нас чуть-чуть накрыло, и ребенка. Но ребенок нормальный, а муж рано.
Каміння влучило Ігорю у голову, посікло лоб й вухо. Ще у кількох мешканців будинку легкі контузії та схожі поранення від скла та скалок.
На етажі всі живі, тут теж. Всі, що були, ті залишились.
Все живы, погибших нету, но разрушения большие есть. Досталось больше тому подъезду.
Щойно розвиднілося, на місці закінчили працювати вибухотехніки і поліція, за справу взялися комунальники. У власних оселях та під'їздах люди наводять лад самотужки.
Вікна від дощу нашвидкоруч закривають плівкою.
Целлофаном надо позакрывать, да и все. До лучших времен.
Вибухів рашистських ракет у місті не було, кажуть жителі розтрощеного будинку, вже понад місяць. Містяни обережно сподівалися, що кращі часи вже прийшли. Та здичавіла русня минулої ночі усі сподівання перекреслила. Із середмістя Дружківки на Донеччині Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.